Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Ну, з учорашнього дня усі ЗМІ просто гудять, так би мовити. Так, ми не можу сказати, що ця новина була для нас якоюсь несподіванкою, але все ж таки це було озвучено керівником РФ про мобілізацію. Поговорювали навіть там десь з середини війни, так, про те, що рано чи пізно це буде, рано чи пізно це станеться, тому що те, про що вони не говорять, те, що вони не озвучують, що кількість загиблих зростає з боку Російської Федерації, що кількість поранених теж велика і що кількість їхньої армії, вона зменшується. Вони про це не говорять, вони це не визнають, але ось цей такий факт щодо мобілізації, мабуть, і є таким визнанням. Але то їхні справи, ми хочемо розібратися, що це означає для нас. Чи означає це, що війна затягується? Чи означає це, що процес буде проходити по-іншому? Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це Олександр Вельможко, військово-політичний оглядач. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
Дякую, що прийшли і доєдналися. Давайте будемо розбиратися, тому що ви у цій темі більш детально розбираєтеся. Я знаю, що ви слідкуєте за кожним таким кроком. І от що це означає? Дивіться, ми вже кілька разів чекали на те, що Путін скаже про мобілізацію. Так? Одразу говорили про там загальну мобілізацію, потім говорили про часткову мобілізацію. Ось ми отримали те, що ми отримали. І що це означає для нас взагалі?
Для нас це означає, що війна триває, але є декілька речей, на які я хочу просто наголосити нашу увагу. По-перше, чисельність всієї російської армії, зокрема її сухопутних військ, тобто піхота, бронетанкові різні частини, морська піхота та інші, це біля 400 тисяч чоловік за штатами мирного часу. А вони загалом свою армію за штатом хочуть збільшити на законодавчому рівні з 1 січня 2023 року ще на 137 тисяч чоловік. Але хтось з них буде у ракетних військах стратегічного призначення, хтось у авіації, хтось на флоті тощо. Тобто ми оперуємо приблизною чисельністю сухопутних їх військ, які можуть бути задіяні у цих сухопутних операціях проти України, це 400 тисяч чоловік. З цієї кількості вони зараз втратили загиблими, лише загиблими, за українськими офіційними даними, які трохи менше, ніж насправді, біля 55 тисяч чоловік. Це не враховуючи різних інших російських військових структур, типу Росгвардії, Міністерства внутрішніх справ, приватних військових компаній тощо. Це суто армійські втрати, підтверджені.
Плюс поранені.
Плюс поранені – це ще не менш 100 тисяч людей, можливо, навіть до 150 тисяч, які навіть після одужання вони дуже обмежено боєздатні.
Угу.
Тобто російська армія зараз у своїй сухопутній складовій втратила майже половину свого особового складу. Або безвозвратно, або пораненими.
Тим, що залишилося, воювати не можна, так? Я правильно розумію?
Так, і зараз ми бачимо на фронті ту ситуацію, коли українська армія, попри її дуже великі втрати, насправді дуже великі втрати, вона має ініціативу, вона має перевагу навіть на деяких напрямках у кількості людей.
Тобто Угу.
Росіянам ніким воювати.
Угу.
Той особовий склад, який вони мобілізували навіть у ЛДНР, це не армія, це просто якийсь там зброд бомжей і шайка нищих, інакше просто не скажеш.
Так само, як і те, що їде з Якутії, Бурятії, ми подивимося. То...
Справа ось у чому. Російська мобілізація зараз для них єдиний шанс просто компенсувати ті втрати, які у них є. Тому що за контрактами, добровольцями чи якось росіяни навіть якихось таких східних національностей вони не йдуть у тій кількості, які їм треба.
Угу.
Тому вони вдалися до часткової мобілізації. Чому це названо частковою, а не загальною? Тому загальна мобілізація – це значить, що країна входить у велику війну.
От, що це так, і в чому різниця?
Загальна мобілізація означає, що призову теоретично підлягає кожен, хто може тримати в руках зброю, незважаючи на його фізичний стан.
Угу. Угу.
Тобто це коли там враг стоїть під Москвою або під Києвом.
Угу. Угу.
Якщо ж вони оголошують часткову мобілізацію, то це психологічний хід. Це означає, що призивати будуть не всіх, а лише когось, лише в якомусь там обмеженому районі чи якось ще.
Угу.
Але я звернув увагу на той документ, який був опублікований вчора. В ньому не є ніякої кількості людей, які будуть призвані. Немає, зокрема, якихось військових округів, у яких буде проходити ця часткова мобілізація. Є лише слова Шойгу, що буде призвано до 300 тисяч людей, лише слова.
Угу. Угу.
Що там насправді?
Тобто без конкретики.
Без конкретики.
Ну, так я...
Вони можуть призвати 300 тисяч, а можуть призвати 3 мільйони.
Угу. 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 І ми цю кількість не можемо, ну, звичайно, що ми її не взнаємо, про неї не взнаємо, так?
Немає. Ми про це дізнаємося, коли вони приїдуть до нас.
Тобто, ну, зрозуміло, коли...
Або коли піде для нашої та західної розвідки масив даних, документи, новини, інформація, аналітика, дані про перевезення, які свідчать вже про конкретне число призваних.
Угу. Угу. Скажіть, Олександре, а чи не мали б вони спочатку говорити, дивіться, вони ж називаються спецоперацією, і по сьогоднішній день вони називаються спецоперацією. Як же тоді, коли йде спецоперація, можна проводити мобілізацію? Хіба мобілізація не проводиться тільки коли є війна?
Фактично так. Але є ще одна дуже цікава річ. Це статут Організації Об'єднаних Націй, який забороняє країнам, які є членами ООН, оголошувати війну. Окрім тих випадків, коли вони вимушені оборонятися.
Угу. Тобто він ніяк не може оголосити війну.
Тобто Росія, якщо є членом ООН, вона не має права оголосити війну.
Виходить, що... А чому ми не оголошуємо, що в нас війна?
Україна ввела військовий стан на своїй території, і військовий стан дозволяє і дає всі правові засади для будь-якого застосування будь-яких військових сил України, будь-яких військових організацій та заходів на території України з метою її оборони.
Ми обороняємося, так? У нас військовий стан сьогодні, так. Угу.
Тобто, фактично для військових дій на території України, в тому числі для відвоювання окупованих раніше територій, юридичного стану, військового стану достатньо.
Тобто немає потреб зараз, я зрозуміла, так. Угу. Зрозуміло.
Тобто, якщо Україна вже буде переходити у такий наступ з метою взяти Москву, гіпотетично, от тоді треба буде оголошувати війну.
Угу. Ну, це ми можемо говорити про це тільки гіпотетично зараз, так?
Так, але ми маємо той факт, який маємо насправді, фактично це є велика війна.
Поки що ми обороняємося і ми
Найбільша з часів Другої світової війни взагалі у світі.
Угу.
І Росія, як нащадок більшої території Радянського Союзу, вперше з часів Другої світової війни оголошує мобілізацію.
Угу. Угу.
Причому оголошує мобілізацію не у зв'язку з тим, що на Росію напали, що Росії загрожує якась реальна небезпека.
Угу. Чи їй хтось загрожував насправді, так? Що їй хтось...
Росія оголосила мобілізацію лише тому, що не може подолати одну маленьку Україну. Просто подумайте, друга армія світу за своєю репутацією проводить мобілізацію населення гарматного м'яса, щоб робити те, що вони роблять.
Угу. Щоб подолати країну, яка в багато разів менша за неї, так, але силу духу має набагато більше, ніж...
Так. Це свідчить ще про декілька дуже важливих речей. Найбоєздатніші, найкращі частини російської армії, вони вже більше не існують. Тобто є документи, що там якась таманська дивізія, вона є, але фактично її немає.
Угу.
Найкращих російських танків, найкращих російських літаків вже немає. Наприклад, станом на початок 22-го року у російській військовій авіації було приблизно 1100 військових літаків, тобто бомбардувальників, винищувачів, штурмовиків тощо.
Угу.
З них приблизно 250 втрачено.
Тобто це чверть вже просто так.
Чверть найкращих літаків, тобто найновіших, або тих старих, які були у гарному технічному стані. Тобто,
Але вони вже не зупиняться, розумієте?
так,
Навіть тоді, коли, якщо б вони навіть визнали свої втрати, вони ніколи цього не зроблять, але якщо б вони визнали свої втрати, якщо б вони навіть визнали, не озвучували це, а для себе зрозуміли, що час зупинятися, вони цього ж не зроблять, так? Тобто зупиниться
тому що для них це означає визнати поразку.
політична смерть, в першу чергу. В першу чергу для
Це не просто політична смерть, це смерть у самому буквальному сенсі слова, особисто для Путіна.
усіх сенсах, так. Скажіть, будь ласка, тоді ще таке, а чи не є їхня часткова мобілізація нам на руку? Тому що зараз почнуться якісь, хай мінімальні, але все ж таки протести. І вони вже почалися, вони не почнуться, вони вже почалися.
Навіть не за протестами, як би не цинічно це звучало, так, ця часткова мобілізація є в чомусь корисною для України. Але спочатку я скажу, в чому вона погана для України.
А саме?
Погана в тому, що війна продовжується і через деякий час, через приблизно мінімум місяць, максимум 3 місяці, оце мобілізоване поповнення у вигляді гарматного м'яса, озброєне якимись старими автоматами, на старих танках, зі старою артилерією, воно попре на Україну знову.
Погано в тому, що війна продовжується, так. І розтягується просто. Угу. Це мінус, так.
З цим буде краще боротися, ніж з більш навченими частинами, але росіяни на рівні командування вчаться все ж таки на своїх помилках.
Угу.
Тому
Ну і кількісно вони нас перемагають, та тільки кількісно, я маю на увазі, кількістю ось оцих вояк.
кількісно вони мають перевагу у техніці, застарілій техніці.
Угу.
У новітній техніці вони переваги не мають. У особовому складі вони зараз на фронті переваги не мають.
Угу.
Тобто вони компенсують втрати і почнуть або наступ, або упруться в глуху оборону, намагаючись захистити ті окуповані території, які вони окупували зараз.
Хоча б ті залишити, так. Угу. Угу.
В чому плюс? Коли Росія зробила отакий політичний крок по ескалації війни, всі ж розуміють, що хоч вони і не оголосили війну, фактично війна йде. От просто треба було послухати вчорашнє звернення Джо Байдена у Організацію Об'єднаних Націй. Він дуже просто розклав все по полочках, що йде війна, що основні зусилля Сполучених Штатів зараз для допомоги Україні.
Угу. Ніякої заміни понять немає насправді сьогодні.
Так, всі все розуміють.
Це всі розуміють, і це добре, що це розуміють, так.
Оцей політичний крок Путіна по ескалації війни, він означає більшу допомогу Україні з боку Заходу. Чому Путін зробив це саме зараз? Тому що з 1 жовтня, вже через кілька днів, офіційно вступає в силу американський закон про ленд-ліз. Що це означає для України?
Угу.
Те, що Джо Байден не буде повинен через Конгрес якось затверджувати всі конкретні пакети.
Затверджувати ці всі питання, так. Ну, тобто це автоматично починає працювати, так?
Так, це буде як у Другій світовій.
Автоматично всі.
Україна каже, нам треба отакий от ось перелік.
Угу.
Сполучені Штати його автоматично дають.
Угу.
Платити – це вже внутрішня справа Сполучених Штатів.
Угу.
Як це у них оформлено законодавчо. Зараз поки що кожен такий пакет військової допомоги на кілька сотень мільйонів доларів, він затверджується Конгресом, він проходить певну процедуру, і це займає час і дуже гальмує ці поставки.
Угу.
Тому Путіну було важливо щось зробити, встигнути і запропонувати якісь, можливо, умови мирного урегулювання, припинення вогню на тих умовах, які він хоче, погрожуючи мобілізацією та застосуванням ядерної зброї.
Встигнути до цього моменту. Угу. І він продовжує це робити, до речі, так.
Так, він продовжує це робити,
Продовжує погрожувати ядерною зброєю, так.
але не вийшло. Чому? Тому що ми бачимо, що в той же день, коли вони оголосили цю мобілізацію, коли у росіян через це просто почало горіти в одному місці,
Угу. Угу.
Україна отримує за допомогою турецького президента та майбутнього короля Саудівської Аравії дуже велику перемогу.
Ну так, насправді ми бачили реакцію, вчорашню реакцію, так, там цілу добу ми дивилися за тим, що пише Русня, так, і як вона це все коментує, так, і це все, що залишилося їм робити.
Хай пишуть.
Диванні експерти нарешті стануть не диванними експертами, а нарешті змусять їх брати до рук зброю. Але дивіться, є певний процент, певний відсоток тих, хто не згодний з мобілізацією, це зрозуміло. Одне діло воювати на дивані, інше діло брати зброю і йти в саме пекло, так? І вони почали виходити на вулиці. Чи це може якимось чином завадити Путіну?
Ні, ніяк.
Не може. Тому що їх маленька кількість дуже.
Росіяни ні.
А чому?
Росіяни не здатні на такий протест, на який треба нам звертати увагу.
Угу. Тобто це не протест, це таке собі, так?
Росія буде стояти тисяча оцих протестуючих, вони будуть дивитися та знімати на телефони, як їх один за одним пакують та арештовують, і все.
Це... Угу. Пакують його, так. Угу.
І більше нічого не буде.
Угу. Угу.
Росіян є альтернатива. Декілька варіантів. Або втекти через закриті кордони, які їм закрили завчасно.
А зараз вони вже закриваються. Просто вони просто закриваються і все, вже немає відкритих кордонів.
Все. Другий варіант – йти в армію за мобілізацією.
Угу.
Третій варіант – відмовитись від мобілізації та йти в тюрму.
Угу.
А там буде інший два варіанти. Або к Пригожину, до компанії Вагнера, або згноять.
Угу. Угу.
І це сказав сам Пригожин.
Це була у них така багатоходовочка по підготовці цієї мобілізації.
Угу.
Спочатку їм показали оці ролики вербовки зеків,
Угу.
потім їм закрили фактично кордони, зараз їм оголосили мобілізацію і запровадили для чоловіків кріпосне право. Чому? Тому що навіть переїхати з однієї області у іншу вони можуть лише за документом з військкомату.
Угу. А такі документи, звичайно, що видаватися не будуть. Це або будуть,
Або будуть. Російські воєнкоми зараз стануть дуже заможними людьми.
багатими, так, або будуть багатими, так.
Але це не цікаво.
Нам це не цікаво, так, для нас це означає тільки те, що це означає. І хочу ще спитати, знаю, що у вас є деяка інформація щодо того, що відбувається у Криму. Вона нова інформація, про неї ще нічого не говорили, але це сьогодні є, і це теж може вплинути на подальший хід.
Якщо загалом російський флот зараз відступає повністю з Севастополя.
Угу.
Я от кожен день з початку війни я відстежую от кожен рух російських кораблів.
Угу.
Ще наприкінці серпня я прийшов до висновку, що російські підводні сили, вони остаточно перебазувалися до Новоросійську. Чому?
Угу.
Тому що вони бояться атак безпілотників. Ми бачили у серпні двічі, коли звичайні дешеві безпілотники, у мене є такий власний навіть, вони прилітають на будівлю штабу Чорноморського флоту, це найстратегічніша будівля у самому Севастополі, яка найбільше охороняється.
Угу.
Він туди прилітає, падає і вибухає. Це все, що треба знати про протиповітряну оборону Севастополя. А підводні човни росіян стояли у південній бухті Севастополя, хто був, той знає. Це відкритий простір, будь-який мешканець Севастополя, який їде на тролейбусі, це бачить. Тому будь-який мешканець Севастополя може запустити дрон і примусити його впасти у підводний човен в той момент, коли на нього завантажують ракети.
Угу.
Тому російські підводні човни, всі 5, які є у Чорному морі, зараз у Новоросійську.
Угу.
А потім оцей висновок вчора підтвердила британська розвідка у своєму черговому публічному звіті. Ще один цікавий момент: приблизно до 17-18 вересня росіяни майже весь час патрулювали зовнішній рейд Севастополя своїми надводними кораблями, в тому числі новими. Але трапилось дещо цікаве. 15 вересня один з таких кораблів, патрульний корвет Павел Державін, такий новий, футуристичний, але з такими поганими бойовими характеристиками, що йому на корму прийшлося загнати сухопутний гусеничний зенітний комплекс, щоб забезпечити хоч якусь протиповітряну оборону.
Угу.
Оцей корвет на буксирі пошкоджений затягнули в Севастополь. Після цього жодного російського корабля в такому патрулюванні на зовнішньому рейді не було от протягом вже 7 днів.
А вчора біля Севастополя пролунало у морі декілька вибухів. Це є на фотографіях. Я це буду сьогодні показувати на своєму каналі з аналітикою, що це було. Потім увечері російські ж пропагандисти та місцеві севастопольські медіа почали показувати фотографії, як на березі знайшли якийсь безпілотний підводний апарат, підводний дрон, коротше кажучи.
Угу.
Його відбуксирували у відкрите море та підірвали.
Що це було?
Судячи з сили вибуху, це був або дрон, який має боєголовку, тобто бойовий підводний дрон, керована торпеда, по суті, або якусь міну підривали, так само, як у нас біля узбережжя.
Угу.
Але сам факт того, що було знайдено якийсь підводний дрон біля Севастополя, що це свідчить? Перший варіант: росіяни намагаються нездатність свого флоту з організаційних причин діяти у Чорному морі видати за успішні дії Збройних сил України і під цим приводом відступити до Новоросійську.
Угу.
Другий варіант: у ВМС України дійсно з'явилися якісь підводні безпілотники. Зауважу, що про їх передачу для України вже кілька місяців тому казали у Великобританії.
Угу.
І почалася така
І почали працювати просто, так?
асиметрична військова операція.
Угу.
Мені це нагадало один з епізодів Другої світової війни. Підводних дронів тоді не було, були керовані торпеди. Тобто просто торпеди, як у підводного човна, але трохи більше за розміром, і її керувала людина. У 1941 році у Середземному морі італійці підірвали таким чином три англійські лінкори. От якась така непряма спецоперація, але з боку ВМС України дійсно могла мати місце проти російського Чорноморського флоту.
Ну, це добре насправді для нас, так, і, Олександре, наостанок буквально кілька хвилин, чи те, що флот відходить до Новоросійська, чи означає, що ракетних ударів буде менше?
Ні, не означає.
Не означає.
Ракетні удари будуть, далекобійність ракет, калібр.
Тобто ми так само продовжуємо реагувати на звуки повітряної тривоги і не розслаблюємося.
Так, російські кораблі, будь-де вони знаходилися у Чорному морі, та навіть у Середземному,
Угу. Тобто дальність така, що долітає все одно, так?
будь-яка точка України з Середземного чи Чорного морів долітають ці ракети, але з Середземного моря вони їх не випустять, тому що це ракети будуть пролітати на невеликій висоті над іншими державами.
Угу. Угу.
Але з Чорного моря, з будь-якої точки вони можуть стріляти, але це буде, якщо вони в районі Новоросійська, дуже легше для нас. Чому? Тому що Сам факт запуску ракет буде за більший час польоту ракети визначатись.
У нас для нашого ППО буде більше часу для того, щоб їх просто збити.
Так. А окрім того, ракети «Калібр», якими вони останні півтора місяці стріляють з моря, зрідка стріляють, тому що ці ракети у них закінчуються, їх дуже ефективно...
Так. Угу. Угу. Кинжал? Кинжал.
Ні, «Калібр».
Кинжал. Калібр. Калібр. Кинжал.
«Калібр» – це корабельні ракети.
Угу.
Вони вичерпані приблизно на 60% запасів, але у них є ще кілька сотень.
Тому їх треба, ну, їх треба берегти.
Але їх українське ППО дуже якісно збиває. Вони летять на невеликій висоті, на невеликій швидкості, і їх дуже легко збити.
Дякую вам дуже. Сьогодні суцільні гарні новини, насправді, мені здається. І навіть та мобілізація, кругом якої підняли стільки шуму, насправді, бачите, грає нам у деяких моментах на руку. Але ми розуміємо, що все одно війна продовжується, боротьба продовжується. Як би там не було, можливо, просто перемога трошки відтерміновується. От і все. Так.
У Гітлера теж була у 45-му році мобілізація. Допомогло йому? Ні. Бункер – це його все.
Дякую вам. Це був Олександр Вельможко, військово-політичний оглядач. Ви були на Першому міському. Залишайтеся з нами. Віримо у краще. Побачимося.